Розповсюджені ознаки, що ваша воронка відпрацьовує неефективно, вона не повертає вам інвестиції, вкладені в маркетинг. Три такі конкретні сигнали. Перший: ліди є, продажів немає. Якщо у вас умовно за місяць 200 лідів, але 3 сконвертовані угоди, це не маркетинг проблематичний, це кваліфікація проблематична. Але для того, щоб ваш відділ продажів і відділ маркетингу співпрацювали, навіть якщо у вас функція маркетингу віддана на аутсорс, ви маєте побудувати на своїй стороні процес кваліфікації для того, щоб розуміти, як ваш клієнт конвертується з MQL, тобто грязного ліда маркетингу, в чистий SQL. Вам потрібно точно визначити 2-3 фільтри на кваліфікації, вирахувати частку валідних лідів за 7 і 30 днів і як повторювану механіку з точки зору менеджменту операційного ваших продажів відбудуйте вашій компанії. Другий критерій, з яким ми дуже часто зустрічаємось, це коли є зустрічі, а оплат немає. Календар у продажників повний, вони кажуть: дивись, ми всіх тягнемо, але так складно в ринку, у компанії немає грошей. Але питання в тому, що, скоріше за все, це дуже слабка робота з потребою і конвертацією клієнта на наступні кроки. Що ви можете зробити? Побудуйте разом із своїм відділом продажів 5-7 питань на потребу, біль, демо. Пропрацюйте елементарну техніку фіча, тобто характеристика, потреба і результат у грошах, часі для клієнта. Наприкінці обов'язково додайте call to action. Якщо ліди висять тижнями, команда повільна, перенавантажена, то проблема, скоріше за все, на певних відрізках між вашими етапами воронки. Що вам потрібно зробити? Вам точно потрібно виміряти як мінімум first touch, як швидко ви опрацьовуєте ваших лідів. Вам потрібно заміряти цикл між етапами воронки. Нагадую, що в таких кейсах ми лікуємо не знижками, а цифрами, кваліфікацією, сценаріями під біль, потребу, швидкістю і дисципліною етапів. Якщо вам цікаво розібратись конкретно з вашим кейсом по ефективності воронки, пишіть слово "розбір", і ми з командою проведемо для вас кастомізований розбір конкретно вашого кейсу і дамо конкретні рекомендації без якихось наративів, інфоциганства, а конкретна прикладна механіка. Ми чекаємо вас на розборі.